Ви коли говорили, що на Заході питали, ну ви ж знали, що Янукович двічі судимий.
Ну це не мене особисто, а українців, так.
Ну, так.
Мене.
Ну, розумієте, я собі пригадав 2004 рік, коли були президентські вибори, я тричі був в складі нашої групи Дрогобицької на Сході спостерігачем.
Спостерігачем.
Тричі.
А то ми тоді їздили всі.
Ну, ті три тури я був. І от коли ми ж всі там спілкувалися з місцевими членами комісії, все, розумієте? І коли ми приїхали сюди, і ми тут обмінювалися досвідом, ті спостерігачі.
Угу.
І багато з нас чули таку фразу, там на Сході говорили. Вони ж казали, ну ви ж знаєте, хто він є, ну він же двічі судимий.
Але він наш.
І взагалі, мало того, що він наш. І значить, там така думка побутує, що чим більше ходок имеет, тим лучше жизнь знає. І це на повному серйозі.
Але вони побачили, що це не годиться для
Розумієте?
Але поставте зараз це в минулий час.
президента.
Тому що я ж, мене кажу, в Донецьку половина родини, там дружина і батьки, брати, покійні, правда, батьки, земля їм пухом.
Так.
Але я добре знаю цей регіон. І зараз у них настрої кардинально інші. Бо вони думали тоді так, що прийде наш, ми заживемо краще.
Ну,
Так, він не такий буде там, грамотний і все, да, не професор, але наведе порядок в країні. Зараз вони вже взвили від того, що відбувалося. І знову дякувати Януковичу, не просто об'єднав країну, а ще може бути таке діло, що він дійсно таки проведе в Європу. То підпише угоду. Те що? Тому що, ну, заткнулася половина України. Раніше ж вони що витворяли, згадайте. Хіба міг би хтось із Заходу переконати цю публіку в тому, що треба йти туди? Це було неможливо уявити собі. Молоді регіони тролять комуністів у Донецьку. Ми хочемо Європу.
Проплачені, і в Донецьку, і в Києві майже щодня проплачені регіонами мітинги, стоять ці молоді люди, ну, написані «Молодь обирає Європейський Союз», <laughs> стоять проплачені.
Северодонецьк. О, за це агітують. Да.
Це такий сюрреалізм, це просто...
Наталя.
Ага, так.
Так, ні, але це як
Давайте наступне.